Більше тисячі кілометрів відділяють їх від рідних домівок. Рятуючись від війни, вони знайшли прихисток тут, на Буковині. Зараз я знаходжуся у Чернівцях і вирушаю на кордон з Румунією, щоб зустрітися і дізнатися про життя та долю наших героїв.
За інформацією Чернівецької облдержадміністрації, в регіоні зареєстровано 2794 внутрішньо переміщені особи з зони АТО та Криму. Ірина одна з тих, хто оселилася з родиною в мальовничому містечку Герца на кордоні з Румунією і працює тут в місцевій райдержадміністрації.
Мы здесь живем уже почти 2 года. В августе месяце будет 2 года. Попали мы сюда случайно, здесь нет у нас родственников. Так вышло, что волонтеры помогли нам выехать из Донецка именно в тот период, когда были самые сложные события в нашем регионе. Мы очень долго думали, уезжать или нет, покидать ли родной свой город, потому что у нас, ну, как можно сказать, только началась жизнь, потому что мы купили квартиру в новострое, построили новострой, вложили большие деньги, переехали туда и прожили там всего лишь неделю.
Син Ірини Дмитро вже тут пішов до школи, знайшов нових друзів, але зі страхом згадує ті страшні дні війни.
Зразу відрізняються ці діти, і відрізнилися її у вересні місяці. Якщо адаптація у дітей проходить місяць, півтора, ці дітки, вони 3 місяці, і навіть ще зараз іноді відчувається на уроках, що в них болять серця за свої родини, за своїх близьких, знаючи, що зараз у них там на їхній території.
Свято-Вознесенський Банченівський чоловічий храм, де на невизначений термін розташувалася Ірина разом з переселенцями, усіляко допомагає та підтримує знедолених війною людей. Не стоїть осторонь і місцева влада.
Наскільки ми знаємо, нічим їх не обмежували, да все, що можна було, абсолютно їм забезпечували.
Ну, хотел бы сказать, что нам абсолютно не мешают переселенцы, потому что надо помогать всем и абсолютно каждому.
Ну, і звісно, держава повинна допомагати. Вони такі самі люди, як і ми. Так само вони, ну, українці, як і ми. Ми люди, всі повинні допомагати одне одному. Якщо не ми, то хто?
Кожен свідомий українець, незважаючи ні на що, повинен в будь-якій ситуації підтримувати один одного. Микола Шлапак, Девід Хенс, телеканал ОТБ Буковина.